Це американський бренд Zemits, який дуже полюбляють професійні косметологи. Ультразвуковий скрабер, який удосконалить ваш домашній догляд. Він делікатно очистить шкіру від відмерлих клітин, бруду, поверне шкірі сяйво. Масочку я змила, подивіться, яка чистенька шкіра, і ще світліша стала. <laughs> Дуже така чистенька після масочки, така м'ягесенька, бархатиста і дуже приємний запах. М-м. Так, дівчата, це дуже крута штука. По-перше, як він стильово виглядає, який він компактний. Всередину наливається водичка і чиститься разом з водичкою. Бачила, в якому гарному. Мені зараз дуже доречно, тому що на салони краси я часу не маю, на походи до косметологів. І доглядати за шкірою потрібно, чисточки регулярно, тому це для мене просто спасіння. І я думаю, актуально буде для всіх.